Друзі, привіт всім! Так, ну от і, в принципі, завершальний етап по сварочній роботі котла. Е, робота свароч... зварювальна завершена. Котел буде переміщатися на покраску і на своє постійне місце проживання. Так, ну пройдемось по котлу. Не показую, як робив дверки, обшивку, це все. Дивіться, зараз котел уже, ну, якби обшитий бляхою, ну ще не утеплений. Утеплювач є двохсантиметровий з цим фольгірованим екраном. Е, так, ну що, пройдемось по котлу. Такі я поробив дверочки. Ну, сюди ще барашки треба, длинні гайки і барашки поварити. Так. Так, пооткриваємо усе. Ось так. Так. По котлу зразу так. Е, клапан. Ну, давайте, давайте тако спочатку із шахти. От шахта загрузочна, там вон приварені уголочки для колосників. Ось такі ось болтики. Отак зроблено. Все розборне, все розбирається. Передня дверочка ось отак. Із отаким отбойником. Для чого отбойник? Ну, якби воно утеплено, то есть, щоб не було передачі тепла на наружу. І ще плюс оця бляха. Отбойник такий. Щас покажу. Ось якщо прижати дверку, то воно, ну, такий вигляд має. Воно майже нарівно з шахтою. Не будуть дрова зачіплюватися, чи там щепа, що там є. Так. Єсть. Піддувальна дверочка. Ну тут я ж кажу, що нема ні колосників, ніде нічого, якби. Якось, ну якось отак. Ще нічого немає. Так. Дверочка. Піддувальна. Так я зробив на дві дверки шайбочки, і воно електродом з'єднане, воно собі вільно, дверка від дверки, якби, ну, цепочок її піднімає гарно, рівненько.
От вони обидві піднімаються, все добре. У мене таке вже, я таке вже робив і не раз, в принципі. Тут на цепочках, е, цепочок беушний, зв'яна розбиті. Це хорошо, не буде приклинювати. Так, піддувальце є. Так, а така дверочка теж утеплена, шнур кругом, стеклокераміка армірована двадцять міліметрів, двадцять на двадцять квадратний. Так. Теплообмінничок. Так, отакий теплообмінник. Клапан прямої тяги. Отак виконаний. Отак ось два штирка. Отака ось ручечка. Отак він відкривається аж до самого верху. Отак відкривається для розгону. Тобто, коли димохід, ну, я думаю, всі знають, коли димохід холодний, відкривається на прямий ход, і полум'я от з першого хода горить і туди. Коли ж ми закриваємо клапана, полум'я робить розворот вниз, потім вверх і в димоход. Тобто на три хода. Так, є теплообмінничок. Ну, тут ж, понятно, смотрове віконце, всі діла. Так, різьба сорокова, вихід димоходу. Ну, тут таке не зовсім вийшло, бо оцю бляху так, так завести не можна. Коротше, його там ззаді видно не буде, буде все нормально. Так, тут це подача, ось обратка. Так, я зробив, бо ну, ну, так мені там зручно, де він буде стояти. І воно, в принципі, працювати буде. Тут от заглушка. Я, коротше, коли цю дверку уварив, ну, навіть не задумався над тим, що от тут отак е, буде оставатися вода. Ну, можливо, сюди закручу заглушку, а можливо і краника якогось, ну, не знаю. Більш всього, що заглушку. Так, і ревізійна дверочка, от, е, як я, як я придумав, не знаю, може комусь буде корисно, хто буде робити. Бачите, дверка переділена напополам. Тут ще, правда, не, не все дороблене, але зараз, я думаю, покажу, буде видно. От бачите, до теплообмінника приварені пластинки. Сюди буде перегородка вставлятися.
Тому я і не хотів до самого низу робити теплообмінник. Перегородка так буде ставитись. Ну, зараз я покажу. Зараз я покажу приблизно, як воно буде. Коротше, отак буде стояти перегородка. Вона буде аж отут нарівно із вікном. І впиратися буде всередину, оцей посередині шнур. Тобто для чистки не потрібно дві дверки мені, ну, якби мені хватить одної. Перегородку витягнув, почистив везде, отам все і все. Ну, це такий мій варіант. А там уже як буде. Котел потужністю приблизно, ну, приблизно двадцять кіловат, я так думаю. Тут ще ось, бачите, ті бочки, що із одного із відео, де ми гнули їх. Ну, не я, люди гнули на металобазі. Такі бочечки, ще їх треба зварити до кучі. Про це теж буде віддільне відео. Так, і отут ось ще є трубочка, вона насквозь уварена. І тут теж. Сюди буде вставлятися нержавейка труба із дирочками, ну, типа сопілки такої. Це буде вторинне повітря. Як такого поріжка в мене, в принципі, не буде. Хочу спробувати, ну, хто бачив котли Hotness, там він наподобі такого робить. Ну, правда, чоловік не ділився відео, не ділився, ну, якби тим, як воно там влаштовано. Ну, приблизно влаштовано так. Ну, в общем, як зроблю, будемо це все бачити, як воно. В принципі, якщо цей варіант не підійде, тут без проблем поставити заглушки, зробити наклонного колосника і буде все працювати. Ну, хочу попробувати так, там буде видно. Так, ну отакий огляд котла. Думаю, другий раз ми його вже побачимо, коли він буде стояти покрашений в зборі. Так, ось. Тут манометр от стоїть, регулятор тяги стоїть. Ну, все. Бачите, піднімає якби обидві дверочки взагалі без питань. Так само і закриває. Ну, то есть, якби все нормально. В общем, по сварці сьогодні вже я закінчив цього котла.
Завіси робив теж сам, завіси приварні, не регульовані. А це штанга з косілки. У мене на косілці на штанзі зрізала шліци. Тут вона восьмерочка шліфована, такий ще й доволі добрий метал. Ну і вирішив я так використати в якості завісів. Так, донкратом дверку я вжимав і потім приварював завіси. Ну, якщо буде сифонити, то завжди можна підмастити герметик і буде працювати. Це вже перевірено. Також і тут завіси. Ну, а ту маленьку дверочку там уже завіси не робив. Вона там буде раз в тиждень чи раз у два тижні відкриватися, чиститись там, то це не суттєво. Ну, а так обшив котла. Ну, не знаю, не саме краще, я не бляхар. Тому, тому якось так. Ну, я думаю, покраситься буде гарно. Всім дякую, до побачення.